Мама, а чому наш священник одіває різні фелони? Одного разу я бачила, він був в червоному фелоні, а іншого в голубому. І взагалі, для чого священникам одівати такий особливий одяг?
Священичий одяг є дуже важливий, і він складається з багатьох частин, кожна з яких має своє символічне значення, про які ми дізнаємося від сестрички Соломії.
Так, всі священнослужителі звершують богослужіння у літургійних ризах, які символізують нове життя у Воскреслому Христі. Пишністю і красою ризи виражають благу красу грядучого Божого Царства. Символіку риз виражають молитви на їх зодягання. Погляньмо коротко, як називаються ризи диякона, священика та єпископа та молитви, котрі супроводжують одягання цих риз. До дияконських риз відноситься стихар або дельматика, орар та нарукавники. Стихар носять усі священнослужителі, але стихар диякона усе ж зовнішньо суттєво відрізняється від священичого і єпископського. На відміну від священичого та єпископського стихаря, є верхнім одягом диякона. І зазвичай дияконський стихар виготовляють з того самого матеріалу, що й орар і нарукавники. Стихарі священника та єпископа шиють переважно із звичайного білого полотна і прикрашають не так багато, як дияконський, оскільки вони є спільним літургійним одягом. Стосовно походження терміну стихар одностайності немає. Щодо світського походження стихаря, то більшість учених схильні вважати, що тут йдеться ні про що інше, як про античну туніку чи хітон. Одягання стихаря супроводжується такою молитвою.
Нехай радіє душа моя в Господі. Він одягнув мене в ризу спасіння і одежу веселості зодягнув мене. Як на жениха положив на мене вінець, і як невісту приоздобив мене красотою.
Стихар символізує ризу спасіння і одежу радості, яка нагадує про світлу хрещальну ризу, а також подібний на хітон, який носив Ісус Христос. На стихар диякон одягає орар. Це довгий перев'яз, звішений через ліве плече, піднесенням якого диякон закликає вірних до молитви. Орар символізує ангельські крила, диякони, як і ангели, служебні духи, покликані до служіння літургійній спільноті.
Орар є суто дияконським елементом літургійного одягу. Його не вживають ні священники, ні єпископи. Цікаво, що накладання ораря в сучасному обряді не супроводжується жодною молитвою. До дияконських риз належать і нарукавники, але про них розкажу при описі символіки священичих риз. До літургічних риз священника відносяться стихар, єпитрахиль, пояс, нарукавники та фелон. Стихар священника має те ж саме значення і походження, що й дияконський, і промовляється та ж сама молитва. Поверх стихаря священник накладає єпитрахиль, дослівно з грецької на шиї, що означає благодать, яку Господь через нього зливає на церковну спільноту, і благе ярмо священичого служіння. Без єпитрахілі священик і єпископ не можуть священодіяти. Одягаючи, промовляє молитву.
Благословен Бог, що зливає благодать свою на священників своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, на бороду Аронову, що спливає на краї одежі його.
Спереду на єпитрахілі нашивають три пари хрестів на обох його половинах та один на шиї. Це символізує сім святих таїнств, які здійснюються в церкві. Пояс є знаком дарованої духовної Божої сили для боротьби із гріхами, виконання волі Божої і знаком ціломудреності для різних добрих справ. Опоясуючись, священнослужитель промовляє.
Благословен Бог, що перепоясує мене силою і вчиняє бездоганною мою дорогу, що чинить ноги мої, як оленеві, і на висотах ставить мене.
Нарукавники мають практичне значення, бо стягують широкі рукави стихаря. Священнослужителю пригадують, що, будучи створінням Божим, він повинен уповати не на свої власні сили, а на ласку Божу і його допомогу. Нарукавники символізують Божу силу, кріпость і мудрість, а також нагадують кайдани, якими Христа скували під час арешту у Гетсиманському саду. Коли диякон, священик чи єпископ накладають нарукавники на руки, то на праву каже,
Десниця Твоя, Господи, прославилась силою. Права Твоя рука, Господи, знищила ворогів і величністю своєї слави погубив супротивників.
а на ліву.
Руки Твої створили мене і укріпили мене. Врозуми мене і навчуся заповідям Твоїм.
І останнім елементом одягу священника є фелон – верхній богослужбовий одяг священника без рукавів. За церковною символікою фелон означає верхній царський одяг, а також ту праведність і святість, якою Господь зодягає його, виділяючи з-поміж народу для священнослужіння. Священник, одягаючи фелон, промовляє.
Священники Твої, Господи, зодягнулися в правду, і преподобні Твої радітимуть завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Літургійними ризами єпископа є стихар, епітрахіль, пояс, нарукавники, набедреник, сакос, панагія, хрест і митра. Як і щодо священичих риз, тут розглянемо лише ті, про які ще не згадували попередньо. Особливим старанням архієрея є проповідування Слова Божого і поширення його по всьому світі. Якраз тому і дається йому особливий одяг – набедреник, який означає меч духовний, Слово Боже. Ним він повинен перемагати сумнівні вчення і проповідувати правдивого Бога.
Припояши меч Твій до бедра Твого, сильний красотою Твоєю і добротою Твоєю. Надягни лук і наступай, і пануй задля істини лагідності і справедливості, а десятниця Твоя проведе тебе до перемоги.
Цю думку продовжує і молитва на одягання верхнього одягу архієрея – сакоса.
Архієреї Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої вельми радітимуть.
У літургійному дійстві архієрей постає перед нами як добрий пастир, як про це ми чуємо у молитві на надягання омофора.
Образ Сина Божого, що залишив дев'ятдесят дев'ять овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася, знайшов її і, взявши її на ремена, приніс її до Отця за своїм бажанням.
На груди архієрей надягає дві панагії і хрест, які символізують сердечне оновлення людини Духом Божим, готовність усім серцем дбати про діла Христа Царя, не покладатися лише на свої сили, але в молитві ділитися з Богом тим, чим ти живеш, і що для Його прослави твориш.
Серце чисте нехай творить у тобі Бог, і духа правого нехай обновить унутрі твоєму. Нехай серце твоє розповість лагідне слово, щоб ти говорив про твої діла в церкві.
Хрест є унаоченням самовідречення і готовності йти за Христом.
Коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, сказав Господь, візьме свій хрест і йде за мною.
Літургійні ризи священнослужителів у нашій традиції є різних кольорів, відповідно до змісту богослужінь. Білі та золотисті вживають на господські свята, блакитні – на богородичні, зелені – на п'ятидесятницю, а червоно-пурпурові або фіолетові – на Великий піст і на заупокійних службах. Архієрей на літургії є образом кожного християнина, який стоїть перед обличчям Бога і віддає своє життя йому на служіння. Цей образ кожного разу, коли ми його бачимо, має спонукати нас до правдивого життя у Христі і до проповіді Його Небесного Царства.
Я то не знала, то було дуже цікаво.
А ти знала, що свята літургія складається з трьох частин? Перша частина – проскомидія, друга частина – літургія слова і третя частина – літургія жертви. Про них нам розповідять сьогодні сестрички, а також від них ми дізнаємося про літургійні кола. Для першої частини літургії нам потрібні просфори. Чи хочете побачити, як їх готують?
Так, дуже!
Тоді ходімо дивитися.
Ви знаєте, отець Віталій сьогодні попросив нас зробити просфори.
А що тут таке просфори?
Це хліб для служіння Божественної літургії. А зараз про це ми вам розкажемо детальніше. Першу частину Божественної літургії у візантійському обряді розпочинають проскомидією.
А що тут таке проскомидія?
У первісній церкві християни приносили до храму різні дари, які жертвували для служби, а потім священники відбирали хліб і вино для приготування Євхаристії.
А чому саме хліб і вино?
Тому що саме їх ужив Христос під час Тайної вечері. У Старому Завіті хліб мав значення того, що саме найнеобхідніше для життя, а вино – щастя, радості душі перед Господом.
У Новому Завіті на Тайній вечері Ісус подав хліб і вино як дар себе за життя світу.
Проскомидія – це важливий елемент Божественної літургії, оскільки показує, що без праці людей, без їхньої участі, щоб виростити хліб і жертвувати його Богові, нічого не може відбутися.
Проскомидія звершується на приготовлених просфорах. Просфора – це хліб, добровільна жертва давніх християн.
для літургії та спільної трапези по богослужінню.
Він містить в собі христологічну символіку. Просфори виготовляють з двох частин, які пригадують божество і людськість Ісуса Христа. А зараз ми вас запрошуємо разом з нами послужити в цій святій справі.
Ходімо!
Ідемо!
З молитвою приступаємо до виготовлення просфорів.
Просимо в Бога благословення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
благослови нас на цю святу справу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Для цього нам потрібні такі продукти: просіяне борошно, кип'ячена вода, свіжі дріжджі і обов'язково не забути свячену воду. Небагато, але обов'язково.
Вливаємо зараз в чисту суху посудину трошки свяченої води. Молодці, досить. А зараз всипаємо просіяне борошно. Молодці. Борошно заливаємо кип'яченою водою і перемішуємо. Борошно є із зерна незліченної кількості колосків, означає і людське єство, що складається з безліч елементів природи, і людство в цілому, що складається з безлічі людей. Перемішуємо і залишаємо охолоджуватись.
Після охолодження додаємо розведені дріжджі і перемішуємо. Дріжджі символізують животворчу силу Духа Святого, що дає життя всякому створінню. Це відповідає словам Спасителя про духовне життя, яке він уподібнює заквасці, покладеній в борошно, завдяки чому поступово піднімається усе тісто. Залишаємо тепер на тридцять-сорок хвилин у теплому місці, щоб тісто підійшло.
Коли тісто підійшло, знімаємо рушничок, всипаємо до нього борошно і викладаємо на стільницю. І не забуваємо весь час перебувати у молитві. О, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Божий, помилуй нас грішних.
Розкачавши туго замішане тісто, вирізаємо нижні кружечки. Нижня частина просфори відповідає земному, плотському складу людини і людства.
А верхні кружечки вирізаємо меншими за нижні, бо верхня частина пригадує духовний початок в людині і людстві, в якому збережений образ Божий і таємниче присутній Дух Божий. На верхні частини просфори ставиться печать. Поділ просфори на дві частини видимим чином позначається цей невидимий поділ єства людини на плоть борошно і вода, і на душу дріжджі і свята вода, що знаходяться в нерозривній, але незлитній єдності. Чому і виготовляються верхня і нижня частина просфори окремо одна від одної, але потім з'єднуються так, що стають одним цілим. А зараз просфорки викладаємо на бритванку і випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і просфори готові.
Готові просфори покриваємо сухим полотном. Тепер покриваємо мокрим і ще раз сухим полотном. Готові просфори відпочивають годину. Просфори ми пожертвуємо для Божественної літургії. Понесемо їх до церкви, бо нас там чекає отець Віталій.
У перші століття християнства віруючі приносили із собою хліб, вино, єлей, оливкову олію, віск для свічок, все, що потрібне для здійснення богослужіння. Це пожертвування приймали диякони, а імена тих, що принесли, вносили в особливий список, яких священнослужитель поминав під час молитви.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки
Саме такими словами розпочинається друга частина літургії, до якої входять антифони та піснеспіви, що стосуються сьогоднішньої служби. Центром цієї частини є читання листів апостолів та Слова Божого, прокімену.
А зараз давайте приготуємось до літургії і приготовимо змінні частини співу, які припадають на сьогоднішній день.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому
Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Діадне престольного родить, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, а волхви зо звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале предвічний Бог. А зараз, наповнені Божим Словом, ми приготувалися до наступної частини літургії, яка називається Літургія жертви.
Третьою частиною Божественної літургії є літургія жертви. Її ще називають літургія вірних. Вона починається піснею Херувимів. Священик бере приготовлені дари, які ще не є освяченими, і переносить їх з проскомидійника на престіл. Відбувається великий вхід із чесними дарами. Для нас це може бути пригадка про в'їзд Ісуса в Єрусалим, після якого відбувалось багато подій – Тайна вечеря, розп'яття, погребення та воскресіння Ісуса.
Під час літургії жертви ми не тільки маємо нагоду пережити і переосмислити, як і заради кого це все відбувалося, заради всіх нас, але також стати учасниками цього великого таїнства відкуплення. Вершиною усього літургійного життя церкви є святе таїнство Євхаристії. Святе таїнство Євхаристії, згідно із біблійним вченням і вченням церкви, встановлене Христом Спасителем на Тайній вечері, як євхаристійна жертва Його тіла і крові. Зустрівшись із своїми учнями напередодні своєї хресної смерті і воскресіння, Ісус Христос розламав хліб, воздав благодарення, дав своїм учням і сказав їм, що хліб, який Він їм дає, є насправді Його тілом, і вино, яке Він їм дає, є насправді Його кров'ю. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ісус заповів приносити Євхаристійну жертву аж до Його приходу. Тобто Христос встановив це таїнство Євхаристії для того, щоб увіковічнити хресну жертву на всі часи, аж поки Він прийде. В такий спосіб Він також довірив своїй церкві спомин своєї смерті, погребення і воскресіння. Євхаристія передусім є таїнством Христової любові, любові Отця і Його Сина до всіх нас, і також любові взаємної між нами. Одним із обрядових елементів літургії жертви, який виражає взаємну любов, є поцілунок миру між священиками. Під час символа віри ми бачимо, як священики цілують дари та цілують один одного, як вони творять спільну справу. Вся церква молиться про єдність у Святому Дусі. Євхаристія об'єднує всіх у Господі через дію Святого Духа. Вживаючи тіло і кров Ісуса, ми стаємо учасниками Христового Духа. І Він об'єднує нас в єдину спільноту, яка молиться до Господа і старається Його прославити в конкретних діях, які звершуються після того, як ми виходимо з храму. У таїнстві Євхаристії ми, як Христові учні, не маємо бути сторонніми чи німими глядачами, а маємо стати учасниками цього таїнства, брати свідому й побожну участь у священнодіянні, отримувати настанову Божого Слова, також насичуватися трапезою тіла Господнього. Слово Євхаристія з грецької означає благодарення, подяка. Подяка Богу у Євхаристії полягає у непорочній жертві, яку вірні приносять руками священика.
У жертвуванні самих себе, у щоденному вдосконаленні, в єдності з Богом і між собою, через посередництво Христа. Метою служіння є зробити так, щоб Бог був усім і в усьому. Для цього потрібно досконало взяти участь у літургії. Досконала участь полягає в тому, що вірні причащаються тіла Господнього жертви, яку Христос звершив один раз і назавжди. Тобто на кожній службі Божій ми не повторюємо Євхаристію, ми просто долучаємося до вже створеного Христом для нас таїнства. В Євхаристійному богослужінні літургія слова і літургія Євхаристії творять єдиний акт богопоклоніння. Це не дві різні частини, вони тісно пов'язані між собою. І вірні є закликані брати участь у всій літургії, не запізнюватися на неї. Ми слухаємо Слово, слухаємо повчання і внаслідок цього очищаємося. І просимо Бога зробити нас достойними брати участь в таїнстві Євхаристії.